Народився верховний архієпископ Йосип Сліпий в українській хліборобській християнській родині в селі Заздрість Теребовлянського району. Зараз там знаходиться музей-садиба патріарха. Главою Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий став по смерті митрополита Андрея Шептицького першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А за півроку його резиденцію біля собору Святого Юра у Львові оточили кілька десятків автомобілів. Владику арештували. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, будучи довічно ув'язненим у сталінських таборах, він пише пасторське послання до українців, перші слова якого звучать так: «Великого бажайте».
Ті слова великого бажайте справді стали для нас дійсністю на Майдані, тому що кожен з тих юних сердець, були різні люди віком, але серця були юними, у всіх бажають великого. І тисячі тих, що до сьогодні воюють на різних фронтах воєнних, на фронтах пошуків правди в сьогоднішньому нашому суспільстві, є тими послідовниками патріарха Сліпого.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році глава Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий прибув у Рим. За його звільнення клопотали американський президент Джон Кеннеді і святіший отець Іван двадцять третій. В цей час патріарх мобілізує українське релігійне національне життя по світу, дає нове життя У Г К Ц, займається великою науковою працею. сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року серце патріарха Йосипа Сліпого зупинилося. Його ховали чотирнадцять єпископів, п'ятдесят священиків, більше тисячі вірних з усього світу. Тоді Ватикан оголосив сорокаденну жалобу. Ось такими словами попрощався з Йосифом Сліпим папа Іван Павло Другий.
Подібно як Христос на Голготі, кардинал Сліпий, вісімнадцять років заслання, терпіння. Він не заломився, але як герой достойно витримав. Вічна йому пам'ять.
Іван Павло Другий, коли відвідував тіло покійного патріарха Йосифа, схилився біля нього в своїй молитві і вперше, чого не було ніколи в історії, віддав честь, поцілувавши його руку. Руку людини, котра була свідком віри мученої церкви перед цілим світом.
Тридцяту річницю від дня смерті патріарха Йосифа Сліпого відзначать у селі Заздрість Теребовлянського району в суботу, шостого вересня. О дев'ятій тридцять розпочнеться архієрейська свята літургія. Далі відбудеться процесійний хід до родинного гробівця сліпих, передбачена урочиста академія, перегляд фільму, презентація книги «Шлях у безсмертя». Вшанувати пам'ять патріарха запрошують усіх охочих.